Ми вже розглянули всі основні базові типи даних, які ми будемо використовувати. І тепер трохи повторимо ті речі, про які ми вже говорили, та також поговоримо про те, коли, в яких ситуаціях використовуються ці типи даних. І перший тип даних – це рядки. Рядки використовуються для того, щоб зберігати якийсь текст. Це може бути, наприклад, текст із файлу, це може бути текст, який ми отримали, наприклад, з обладнання. Це може бути вивід команди, або може бути сама команда. Окремо тут варто зауважити, що рядки дуже часто використовуються для ситуації, коли у вас в Python немає окремого типу даних. Наприклад, у вас для MAC-адреси немає окремого типу даних. Якщо вам треба записати MAC-адресу, ви можете її записати як рядок. Наступний тип даних – це список. Найчастіше ви будете використовувати списки для того, щоб зберігати якийсь набір однотипних даних. Тобто це буде список VLAN, наприклад, це список integer, чи це буде список команд, список рядків. Також дуже часто у вас списки будуть не однорівневими, тобто не тільки вкладені якісь дані типу числа чи рядки, а також у вас буде дуже розповсюджена ситуація, коли у вас є, наприклад, список списків. Це перший приклад, або список словників, це другий приклад. І наступний тип даних – це словник. Словник використовується для того, щоб описувати якісь дані, які ви не можете описати просто набором, наприклад, або якимось довільним текстом. Це може бути, наприклад, ситуація, як ми описували, якийсь користувач. Нам треба сказати, що його username такий, password такий, permissions якісь. Тобто у нас є щось більш складне, і нам треба якось це описати. Ви дуже часто будете використовувати словники для того, щоб описувати якісь об'єкти з реального світу. Наприклад, коли ми говоримо про MAC-адресу, нам вистачить рядка. Але коли ми говоримо, наприклад, про роутер, нам, можливо, недостатньо буде просто MAC-адреси. Нам треба буде знати, наприклад, яка там операційна система, може там який вендор, де знаходиться. Тобто у вас є якийсь реальний об'єкт, і вам треба зберігати дані про цей об'єкт, якось їх описати. Потім ми ще навчимося робити свої типи даних, тобто, наприклад, ми можемо створити тип даних switch чи роутер, і, відповідно, представляти реальне обладнання через якісь класи, які ми створимо, але словник дуже-дуже часто саме для цього використовується. І так само, як зі списками, у вас зі словниками часто буде така ситуація, що всередині словника значення знаходиться словник чи список, наприклад. Словники також використовуються в певних операціях для того, щоб допомогти собі вирішити якусь задачу. Наприклад, дуже часто ви будете використовувати словники для того, щоб комбінувати якісь дані через певний якийсь спільний ключ. Ми будемо про це говорити, коли ми будемо доходити до відповідних тем і коли у нас буде достатньо вже інструментів для того, щоб я могла вам показати ці приклади. Але також, що ми вже скоро розглянемо окремо, це те, що словники, наприклад, можна використовувати як заміну простим умовам. Тобто, умовно, ви можете собі уявити, що є певні сценарії, де словники дуже допомагають. Чимось це можна порівняти навіть з операціями множин, але операція з множинами – це просто один метод чи один оператор. А зі словниками є певні сценарії, де словник конкретно в цьому випадку дуже допомагає. Ми про це будемо говорити, але для того нам треба розуміти, як працювати з файлами, як писати цикли, як писати умови. Тільки після того ми зможемо поговорити про ці сценарії.
Наступний тип даних – це кортеж. Кортежі найчастіше ви будете зустрічати звідкись. Тобто, наприклад, ви читаєте якийсь файл C S V, чи ви читаєте якісь дані з бази даних, чи ви, наприклад, працюєте з регулярними виразами, вони там інколи будуть вам повертати кортежі. Тобто кортежі буде дуже багато, але саме звідкись. Тобто не ви їх створюєте руками, а вони приходять від чогось, від якогось модуля, від якоїсь операції. Вам треба знати, що кортеж незмінний, вам треба знати, як ви з ним можете працювати. І головне, що вам треба розуміти, що якщо вам все ж таки треба щось змінювати, ви перетворюєте завжди кортеж в список і працюєте вже зі списком і змінюєте, робите з ним все, що завгодно. Але також інколи у вас будуть ситуації, де вам треба представити якісь свої дані, в яких два, три, чотири елементи, і тоді ви теж можете використовувати кортежі для того, щоб описати, що у вас самі дані представляються декільком елементів. Ну, ми говорили приклад, наприклад, координати. Наступний тип даних у нас множина. Множини ви будете використовувати в ситуаціях, коли вам потрібні унікальні елементи, або через операції з множинами. Тобто, коли вам треба об'єднання, чи перетин, чи різниця, ви використовуєте множини. І так, вам може бути не потрібна сама множина, вам може потрібен список. Тоді ви можете, наприклад, перетворити ваші списки в множини, зробити операції і назад перетворити в список. Але саме множина дозволяє вам просто ці операції, наприклад, такі як перетин, зробити досить просто через один оператор чи виклик одного методу. І останній тип даних, про який ми ще окремо не говорили, це логічний тип даних або boolean і none. Тобто ми говоримо про значення true, false та none. Ви вже бачили багато випадків, де вони вам зустрічалися. Наприклад, якісь методи повертають true або false. То якщо цей метод, який повинен вам просто сказати, чи є такий елемент, true може говорити, що такий елемент є, false, що такого елементу немає. У нас також були операції, які повертають true, false. Ми говорили, наприклад, елемент in список і отримували true чи false. Python true, false та none – це константи, тобто це елементи, які завжди існують, і в них завжди одне і те саме значення. І головне, щоб ви написали, наприклад, true як рядок чи false як рядок. Тобто ви маєте писати ось так: true, false, none. Тобто ви обов'язково їх пишете з великої літери. Це не рядки, це окремі типи даних, це константи. В яких випадках ви зустрічаєтесь з true і false, наприклад? Перше, ми говорили про те, що ви отримуєте інколи ці значення як результат роботи якоїсь операції чи методу. Друга область використання – це коли ви хочете сказати, наприклад, всередині словника, що у вас якийсь функціонал, наприклад, на обладнання вимкнений, і ми можемо, наприклад, тут сказати, що routing false. Це означає, що, наприклад, routing вимкнений. Тобто ви часто будете використовувати true-false саме в таких ситуаціях. І в свою чергу none використовується для того, щоб сказати, що тут, наприклад, нічого не повертається, що тут нічого немає. Або, наприклад, в словнику ми можемо сказати, що якогось функціоналу немає. Може, наприклад, не налаштована I P-адреса на цьому обладнанні. Тоді ми можемо сказати I P none.
Тобто за допомогою none ми дуже часто в наших даних говоримо, що чогось немає тут. Ну а Python, в свою чергу, за допомогою none нам говорить, що, наприклад, метод нічого не повертає, чи функція якась нічого не повертає. У нас ще буде багато ситуацій, де ми будемо використовувати none або false та true, наприклад, коли ми створюємо свої функції і там записуємо якісь значення за замовчуванням, але ми до цього ще доберемося.